Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто живе в обмежених умовах військового часу. І основне завдання, над яким всі повинні працювати, це підготовка до зими. Кириєнко є на зв'язку? Надія.
Заклади торгівлі та громадського е, харчування працюють в режимі е, воєнного стану. Е, у, е, наближається зима, і підприємці е, готуються до неї, е, поступово переводять е, м, опалення на тве- твердо, монтують твердопаливні котли. Е, Так, е, на е, три магазини на даний час е, уже ми знаємо про це, перейшли на, е, д- в добавку до тих сімнадцяти, е, за тиждень перейшли на твердопаливні е, котли.
Це нормально, молодець. Отаке движення повинно бути. Тобто те паливо, яке гарантовано у нас може бути на території, це деревина, це пелети, це щепа, це тирса і таке інше, яким можна користуватись, незважаючи на війну, незважаючи на перебої з газом, щоб ми мали точки, де буде теплоносії при будь-якому розкладі. Добре, Надія. Милашенко є на зв'язку?
У нас продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону. У нас практично вже підготовлені мережі теплові, обладнання на котельники ТЕЦ. Також у нас продовжуються роботи по ремонту покрівлі. Зараз вже відремонтовано дванадцять тисяч сімсот десять квадратних метрів покрівлі. Це, ну, майже на тому ж рівні ми йдемо, що за минулий рік. Також у нас активно зараз ведуться роботи по склінню під'їздів, ті, що постраждали від вибухів. Більшість вже засклено, але роботи ще ведуться. Також традиційно проводились роботи по чищенню міста, вивезенню сміття, прибиранню.
Пан Геннадій, ну, те, що під'їзди робляться, в четвер була нарада в обласній державній адміністрації, де розглядалося питання підготовки до зими і таке інше. То це питання ми ставили про допомогу з державного фонду. Але скільки під'їздів у нас не засклено? Скільки? Ви ж повинні знати кількість.
Зараз дев'ять будинків вже практично заскли, заскли, засклені, застеклені, так? Де і поодинокі є випадки, що не засклено. Також, я, якщо є у мене нагода, хочу звернутися до мешканців. У нас е, не попадають під, під скління ті частини під'їздів, де мешканці саме е, ну, поставили перегородки на своїх поверхах. Тому звертаюся до мешканців, зверніться, будь ласка, до обслуговуючих організацій, щоб вони могли потрапити та заскліти вікна для збереження тепла на, на зиму.
Ну добре, подганяй. Найметенко є на зв'язку?
Управління працювало, Микола Петрович, над вашим дорученням і буде надалі продовжувати працювати в цьому напрямку. На минулому тижні було нараховано всі різні види державних соціальних допомог мешканцям нашої громади. Це для п'яти тисяч сімсот п'яти осіб на тринадцять мільйонів сто вісімдесят дві тисячі. Також три тисячі сто чотири особи внутрішньо переміщених осіб отримують допомогу. І з початку війни управлінням було нараховано на двадцять три мільйони, майже триста тисяч державних коштів для внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день управління працює над тим, щоб максимальна кількість жителів нашої громади отримала житлові субсидії. Наголошую на тому, що автоматично будуть проведені нарахування житлових субсидій з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Звернутися необхідно тільки тим людям, які, в яких відбулися зміни у складі сім'ї, або ж вони змінили надавача послуг або форму надання послуг, а також ті, які вважають за необхідне вперше. Також акцентую увагу на тому, що мають право на житлові субсидії ті особи, які були звільнені у період воєнного стану з роботи або ж втратили роботу і стоять на обліку в центрі зайнятості хоча б один місяць і мають виплати.
Ви про внутрішньо переміщених осіб зацепили питання. Я хочу оголосити, що ми будемо організовувати компактний центр переміщ... для поселення для переміщених осіб. І ті старости, які запропонують кращий варіант, де можна розмістити переселенців, мається на увазі, це можливо там чотирьохквартирний будинок, п'ятиквартирний, там восьмиквартирний будинок, невеликі будинки. Це не обов'язково сто відсотків, що там будуть жити одні переселенці, але є у нас у громаді цілий ряд будинків, де живе там три сім'ї, дві сім'ї, а решта квартир вільних. Так, шановні старости, як то, якщо хтось запропонує один із кращих варіантів, то ми будемо у цьому населеному пункті робити компактний пункт проживання переселенців. Такий будинок ми визначили, вже є у Клишках. Якщо хтось другий варіант якийсь або іще один запропонує, то, можливо, це буде не одне місто компактного проживання переселенців, може це буде два, може буде три. Долиняк є на зв'язку? Віктор Олексійович.
Да, Микола Петрович, доброго ранку всім.
Да, Віктор Олексійович, по тому будинку ваші пропозиції. Бачите, я вже другим старостам пропоную. Від вас повинна бути ініціатива, будемо ремонтувати і організовувати.
Ну, ми займаємося, Ярослав зараз Вівцев приїжджав, ми обдивилися і якби думаємо, що там непоганий варіант буде.
Ну, ну, ініціатива повинна бути за вами. Тобто ви повинні визначитися особисто, сказати: Миколай Петрович, тут робимо однозначно, тут лучші люди, тут більше землі, тут можна їм і городи дати, от такі умови і таке інше. Тобто я чекаю ініціативу, якщо в старости, в кого є такий будинок і бажання позайматися цим питанням, то це будуть фінансові ресурси на начальній стадії, фінанси будуть місцевого бюджету, за який ми допоможемо відремонтувати стіни, відремонтувати покрівлю, мережі, а благодійні організації, які є в Україні, їх багато, беруться поставити туди обладнання, мебель, електроенергію, інтернет і так далі.
Добре.
Тобто це буде отака спільна програма, над якому ми починаємо працювати. Так що, бажаючи, прошу, прошу давати пропозиції. Фатун є на зв'язку? Здравствуйте.
Працівники закладів культури працюють в умовах воєнного стану. Працівники взяли участь у волонтерському десанті до Харківської області, привітали наших бійців з Днем територіальної оборони. На минулому тижні відбувся патріотичний захід у дитячій школі мистецтв до Міжнародного дня музики. Двоє учнів музичної школи отримали стипендії в галузі культури «Обдаровані діти». Плануємо заходи, як відзначити наших захисниць і захисників чотирнадцятого жовтня.
Ігор Михайлович, а яка ж ви вважаєте сама патріотична пісня в Україні сьогодні?
Ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина. Так от я вам ставлю завдання, завдання, щоб не один працівник культури, не, не, щоб всі працівники культури знали і вміли співати або, або грати цю пісню. Ой, у лузі калина.
Добре, ви.
Понімаєте? І сам, щоб знав.
Добре.
Тому що, виявляється, не всі знають. І я позорюсь вместе з вами. Що Гринь є на зв'язку?
На всіх об'єктах продовжувалися і продовжуються роботи, які нами з вами заплановані. Це по встановленню електро... котла на автономному опаленні, електрогенератора і кисневої станції. Автономний котел уже переставлений на площадку, яка для нього підготовлена, де ведуться роботи по приміщенню.
Станція теж встановлена киснева на площадку, підготовлена. На цьому тижні всі роботи активно будуть продовжуватися. Все йде поки що по плану, намагаємося максимально прискорювати, щоб завершити скоріше. За вересень місяць з інфекційного відділення виписано сто п'ятдесят три ковідних хворих, з них двадцять дітей, двоє, на жаль, померло хворих дорослих. Цифри високі, вони стабілізувались на сьогоднішній момент, я постучу. На ранок двадцять один хворий, з них п'ятеро діточок, але цифри залишаються високими, тому прошу, на жовтень місяць прогнозується максимальне зростання. Звертаюсь до всіх мешканців, давайте побережемося всі разом, проведемо всі заходи, щоб, незважаючи на велику кількість хворих, ми з максимальними, з мінімальними втратами і мінімальними ускладненнями вийшли з тої ситуації.
Так а що значить побережемося, Олег Теофілович?
Просто, знаєте, я думаю, що всі знають, просто треба нагадувати.
Ні, так треба просто повторяти, як попугаю нам кожен божий день. Не збиратися в кучу, не спілкуватися з сторонніми людьми, особливо ті, які звідкилясь приїхали, так? Що іще?
Скупчення людей, руки і своєчасно хворих.
Прививка. Що іще? Руки мить. Десять разів на день руки мить. Мить і мить. А що робити?
Так, так, так.
Хорошо, Ястребов є на зв'язку, що там по котельні, по е, П М С Д?
Котел смонтирован, двері смонту- е, змонтовані, але погода не дає е, доробити дах. О, тепер територія е, навкруги, е, ну, типа благоустрій треба з- е, зробити, о, і при- під'єднувати е, е, котел до мереж.
Дякую. Жуком, жуком патроніруйте і допомагайте робити.
Ми, ми з ним у п'ятницю розмовляли на цю тему.
Добре, хорошо. Захарченко є? Богдановський старостинський округ.
Да, да, да.
Оля, що там мост? Ти пірожки їм носила?
Да. Була, пирожки носила, да.
Ну, а я, я їздив туди, а старший мені не, не хвалив тебе. Поэтому треба так принести, щоб...
Я на другий день їздила. Я ж була в відпустці, я знаю, вони сказали, що ви були вівторок.
А.
Ні, ви були в понеділок, а я в середу.
А.
Ой, вівторок, на другий день.
Олечка, давай організовуй, організовуй, помагай.
Ні, ми на... дівчата напекли пирожків, ми більше сотні їм штук відвезли, всі довольні, зробили фото.
Да, ну фото не обов'язково і ніде не викладуйте. А, е, да, а е, регулярно це треба робити, підтримати.
Ні, ми не викладуємо. Ні, ні, ні.
Вони, вони планують, планують після двадцятого вже здачу, тому вам осталось тут.
Добре. Ні, ні. Да, вони Добре.
Не так багато попрацювати. Сокульська Оля є на зв'язку? Так.
Продовжуємо працювати в умовах військового стану. До Дня працівників освіти студентська та учнівська молодь підготувала онлайн привітання. На цьому тижні до Всесвітнього дня туризму плануємо для учнівської молоді спортивно-туристичну естафету. До Міжнародного дня усиновлення для прийомних родин, які виховують дітей-сиріт, на цьому тижні будемо роздавати гуманітарну допомогу. А також продовжуємо роздавати гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених особ, окупованих та деокупованих територій, які у нас мешкають в місті.
Ну, а що-небудь цікаве таке, особливо для тих деокупованих територій. Розумієте, вони, ну, вони потребують в якійсь підтримці решти території. Що ви пропонуєте? Що ви, яку програму? Зв'язалися, новою поштою щось відправили, щось там пісню їм заспівали, щось там іще. Подумайте, Олечки. Молодь завжди повинна бути впереді всіх процесів. Кошик є на зв'язку?
У вересні місяці за ініціативи Державної служби зайнятості а, було запущено єдиний портал вакансій Державної служби та провідних українських е, сайтів з пошуку роботи. І функціонал сайту дозволяє знайти інформацію про вакансії відповідно до регіону, галузі та заробітної плати. Єдина база даних оновлюється в режимі реального часу. Протягом вересня місяця спеціалістами Шосткинської міськрайонної філії було працевлаштовано на підприємства Шосткинської О Т Г більше вісімдесяти осіб. А, за вересень число безробітних збільшилось на сто двадцять вісім чоловік. тридцять три особи у нас перебувають на обліку внутрішньо переміщені, які відносяться до категорії внутрішньо переміщені особи. А, м, перебуває на обліку зараз тисяча шістсот сімдесят безробітних, із них тисяча двісті двадцять три отримують допомогу по безробіттю. Допомога по безробіттю виплачена за вересень місяць по двадцяте число включно. А щодо підготовки до опалювального сезону, то газ до центру зайнятості підключений, ми готові п'ятнадцятого жовтня включити опалення в центрі зайнятості. Відвідування центру зайнятості зараз проводиться.
Людмила, пані Людмила, ви повинні ж готуватися, якщо газу не буде, альтернативний або вид палива, або місце, куди ви переїдете, де будете працювати, там, де є на твердопаливному опаленні.
Ми шукаємо.
Тобто ви, ви це заранше повинні спрогнозувати, спланувати і так далі. Добре?
Добре.
Сергійко є на зв'язку? Пані Наталія.
Добрий ранок.
Де?
Для укриттів закладів загальної середньої освіти закуплені по вісім баків для питної технічної води для нечистот, шістнадцять біотуалетів, набори інструментів згідно вимог, які повинні бути в укриттях, ліхтарики на суму шістдесят п'ять тисяч гривень. Сьогодні-завтра баки та біотуалети будуть встановлені до укриттів закладів загальної середньої освіти. З метою підготовки до зими закуплено три котли, а також десять пічок-буржуйок. Один котел вже почали встановлювати підрядники і найближчим часом завершать встановлення.
Так скільки у нас в змішаній формі навчається навчальних закладів?
А на сьогодні підписані акти повністю, які відповідають, це додалися до Миронівки, до дев'ятої школи, до дванадцятої школи, додала школа номер п'ять і клуб «Патріот». Після встановлення баків приєднаються до змішаної форми навчання школи номер один, чотири, сім, одинадцять і чекаємо на вентилятор до системи вентиляції Центру естетичного виховання.
Ні, пані Наталія, ставте сторожа, хай вітіля чи вкрутить вручну, але що хочете робіть. Моє завдання те, що більшість шкіл повинні вже на цій неділі бути в змішаній формі навчання, повинно бути виконано. Розумієте, Наташа?
Добре, Микола Петрович.
Покиньте все, займіться цим питанням, закрийте гороно, розпишіть по школам, ідіть туди, треба, підключайте мене, заступників. Але більшість навчальних закладів повинна вчитися поки що в змішаній формі навчання. Ми ж не знаємо, скільки воно продовжуватись буде.
Шановний
Ситуація надзвичайно складна.
Шановний.
Ви бачите, що робить этот агресор. Сотні тисяч призваних людей, які їдуть на нашу територію, які, які будуть намагатися щось робити, щось забрати, щось украсти. На фронті, ви бачите, хоч наші, слава Богу, слава Богу, беруть населений пункт один, другий, але ситуація непроста, гинуть хлопці кожен день і таке інше. І поки є сьогодні можливість повчитись хоч трошки, ми повинні цю, цю можливість використати. Киньте все, займіться. Ізотова є на зв'язку?
Продовжується ремонт захисних споруд в місті. Також управління з питань надзвичайних ситуацій приймає активну участь у підготовці до зими. Проводиться закупівля генераторів та дров, закуплено буржуйки, також поповнено запас паливомастильних матеріалів.
По сховищам, Оля, прискорюйте, я не хочу критикувати, але там не почати край роботи. Тим більше я розписав ж заступники. Координуйте і давайте сюди інформацію, що це бомбосховище або укриття готове, це не готове, і будемо виїжджати, дивитись, допомагати і таке інше.
Хто у нас з фінансистів є?
Станом на тридцяте вересня отримано доходів в сумі майже сорок три мільйона гривень, що складає сто два і вісім відсотка від плану місяця. Заробітна плата за вересень працівникам бюджетної сфери виплачена в повному обсязі. Інші видатки фінансуються згідно постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'яносто зі змінами, забезпечуючи мінімальну потребу установ в умовах військового стану.
Наташа, ви подивіться там по дитячій лікарні, яке там становище, можливо, ще там які-то трошки допомогу їм зробити, щоб підтримати і підготуватись до зими, там якась покрівля потекла, був головний лікар сьогодні зранку, і, і по заробітній платі там трошки відставання. Але не компенсація якихось витрат, а та заробітна плата, яка зароблена конкретно працівникам. Подивіться спільно з головним лікарем, прийміть рішення.
Хорошо.
Жук є на зв'язку, Олександр Володимирович?
Реалізує всі заходи по підготовці до зимового періоду, де потрібно, робимо локальні ремонти, де потрібно, завозимо дрова. По Воронезькій амбулаторії, як сказав Валерій Юхимович, вже завезений котел, він вже знаходиться в приміщенні котельні, чекаємо його встановлення. Щодо коронавірусної інфекції, дійсно ситуація стабілізувалася, але стабілізувалася на високих цифрах. сто шістдесят один амбулаторний хворий зараз, збільшується кількість матеріалу, який ми возимо на П Л Р-дослідження, сто вісімдесят п'ять зразків ми відправили минулого тижня. Дякуючи тому, що з'явилася у нас вакцина Pfizer, на минулому тижні ми вакцинували сімсот шістнадцять осіб, додатково було вакциновано шістнадцять військовослужбовців, і зараз в амбулаторіях закладу наявні всі три вакцини – Коронавак, Янсен і Комірнаті Pfizer.
Вийшло. Чого не вийшло?
Тобто звертаюсь до всіх не нехтувати епідситуацію, витримувати всі необхідні заходи профілактики і вакцинуватися. Це допоможе запобігти важкому перебігу хвороби.
Ну, я так розумію, основний посил – це той, хто захворів, не повинен бути в колективі. Ось. Так, навірно?
Так.
А то я тут дивлюсь по списку, знаю, що ці люди хворіли, і вони повиходили на роботу. А П Л Р-тест зробили чи не зробили? Чого виходили на роботу? Тисячу перший раз повторяю, якщо при соціалізмі ти хворий вийшов на роботу, то ти герой. В сьогоднішніх умовах, якщо ти хворий вийшов на роботу, то ти преступник. Розумієте? Ну не можна хворому ходити на роботу, як це не зрозуміло? Сьогодні один хворий, завтра десять, післязавтра двадцять, а потім сто тридцять по городу. Це ж, як правило, в організованих колективах воно крутиться, розумієте?
Повторяю всім, учитель ти, лікар, державний службовець, службовець місцевого самоврядування, хто б ти не був. Якщо ти захворів, сиди вдома і не рипайся, і нікому не треба нічого говорити. Не носи інфекцію по городу і в свій колектив. Шановні присутні, роботу апаратної наради на цьому завершуємо. Основний посил – це підготовка до зими. Підготовка до зими. Працюємо над тим, щоб всі установи мали альтернативні види палива або друге приміщення, яке опалюється альтернативними видами палива. Тобто, якщо якесь велике у нас е, система, система центральна у нас не працює, то ми все одно повинні вижити з вами. У нас багато підприємств, які просто не функціонують і функціонувати не будуть, а якщо і функціонують, то в зовсім другому вигляді. Мається на увазі по центральному опаленню. Ми швидко і різко займаємося тими шляхами, щоб побудувати частину котельних на альтернативних видах палива, а там, де ні, будемо відсікати, резервувати і таке інше. Тобто сьогодні група працює людей, яка ну, антикризові такі заходи е, розробляє, якщо так, якщо газа не буде, якщо він зменшиться, якщо його тиск понизиться і таке інше. Пріоритети, де буде споживатися газ, якщо його зовсім мало буде, що будемо робити, якщо відключиться електроенергія, в тому числі на цій нараді в області, де були два заступники міністра, я ставив питання про те, що у нас північ залишилася без резервування електричної енергії в зв'язку з відключенням з боку Росії, агресор, агресивної Росії. Пообіцяли, що будуть розглядати питання на, на рівні уряду, але ми повинні навіть в цих умовах, якщо резерв відключ... якщо відключилося основне опалення, основне електрозабезпечення, а резерву нема, то як ми будемо жити в цьому, в цьому випадку? Підготовка до зими. Дякую всім.